І так сьогодні робимо наші неймовірні варенички. Варенички з шпинатного тіста. Тісто відпочило. І зараз я розкатую його. Всі маніпуляції робляться як звичайні вареники. Тісто розкатуємо тоненько, вирізаємо кружечки, квадратики, кому що подобається. І так, є. Я зараз зроблю так, як робила моя мама дома колись. Вона, правда, не робила зі шпинату тісто, але я маю на увазі форму зроблю. А форма була, звичайно, під ніж нарізана. Я ж вам зараз покажу. Під ніж отак нарізали. За цей час, поки я розкатувала тісто, я тут же поклала воду в кастрюлю, посолила і накриваємо, щоб швидше вона закипіла. Поки я зроблю варенички, водичка закипить, і ми одразу їх відваримо. Не забуваємо, всі страви абсолютно на моєму каналі, на моїй кухні готуються тільки з любов'ю і з настроєм. Якщо у нас цих двох інгредієнтів немає, то ми не приступаємо взагалі до роботи. <laughs> Не забудьте, тільки так. Тісто дуже-дуже ніжне. Воно прям таке, знаєте, трошечки липковате. Начинка сьогодні у мене тут буде це картопля. Картоплю я відварила завчасно. Картопля пюре, багато насмаженої цибульки. Бачите, цибульку насмажила на олії. Потім заклала в картоплю, добре перем'яла, додала сіль, перчик, сіль додала, якщо мені ще потрібно, тому що варю картоплю у підсоленій воді. Перчик чорномелений і все. І зараз викладаю на наші Варанички. Оце називалося варанички. Чернівецька область, Заставнівський район, село Прилипче, де я все дитинство жила, і там так називали. Мама моя теж так називала варанички. Варанички називалися це коли там не вистачало начинки, можливо, або так краюшек я теж зробила і вам покажу отак край, трикутничок малий відрізаємо і теж його покладемо варити. То коли вже їли, то казали: ой, це моя вараничка буде. <laughs> Дуже любили, до речі, навіть без начинки. І так заклали усю картоплю і тепер швиденько формуємо наші прекрасні трикутнички. Пальчики трошки вмочуємо в борошно і тепер формуємо наші трикутники. Трішки картоплю я отак донизу дала до тіста. І тепер ліпимо звичайні вареники. Ось так. І складаємо один біля одного. Вареники я поліпила, водичка у нас закипіла. Відкриваємо, ось дуже-дуже добре кипить. Тепер закладаємо вареники у кипящу воду підсолену. Я закладаю порціями, от стільки мені треба, я стільки відварюю. Що залишаються вареники, я їх складаю на дощечку, дощечку поверх, не змащую, а обгортаю плівкою і відправляю до морозильної камери. І коли мені потрібно, я тоді вибираю і готую. І кладу дві варенички теж готувати. Перемішуємо вареники ложкою, оцією стороною, щоб їх не ламати. Так як вони у нас особливі, вони у нас ідуть з рожками, то треба дуже обережно, щоб не ламалися рожки. Помішали і чекаємо, поки закипить дуже добре вода з варениками. Коли тільки вона сильно закипає, ми тоді зменшуємо.
Коли одразу почали кипіти, я одразу зменшую вогонь і перемішую. Будь-які вареники, пельмені не треба варити прямо у бурлящій воді. Тільки закипіли, зменшуємо вогонь, і тоді на помірному кипінні ми їх варимо. І вони тоді не розлізуться, не будуть сирі, будуть дуже-дуже пречудові. Варимо хвилинки дві. Подивіться, вареники всі наверх виплили. Тим більше, що вони свіжі, вони не заморозки. Коли заморозки, то треба більше часу. Це свіженьке ми тільки зліпили, і вони швидко варяться. І так, поки вони доготовлюються, ми підготовлюємо посуду, куди ми їх будемо перекладати. І так, вареники готові. Я їх зараз беру, вибираю через друшлачок, промиваю холодною водою. Вода повинна бути обов'язково кипячена, або у вас стоять фільтри. Обдали вареники холодною водою, стряхли і зараз можемо викладати в посудину. Я в такий глечик закладаю. Одразу поливаю гарячим маслом розтопленим. Дивіться, ви можете посмажити цибульку на олії і додати масло вершкове. І тоді змастити цибулькою. Дуже-дуже смачно і доречно. Я так змащую і зараз, звичайно, я покажу, як можна подати. Варенички добре-добре потрясли, поперевертали їх, щоб вони в маслі добре побували. І тепер викладаємо на тарілку. І таку нашу красу викладаємо. Варенички я подаю зараз зі сметанкою. Без сметани ніяк. Варенички виклала, поки викладала варенички, і, звичайно, я знайшла вареничку. І я її, до речі, з'їм.
Дуже смачні ці варенички без нічого. Тепер посиплю сиром пармезаном. Ви можете подати вареники просто зі смаженою цибулькою. Багато покласти посередині смаженої цибульки. І, звичайно, сметанку. Тож наші вареники готові. Наші вареники готові для того, щоб ми пригощали себе любимих, своїх друзів, своїх рідних і ділилися цим рецептом з усіма. Він неймовірно простий, але дуже-дуже смачний і, до речі, виглядає дуже смачно. Тож, будь ласочка, отак поверх кладемо ще ложечку сметанки, беремо вилочку і куштуємо. Вареники куштуємо. Я одразу покажу. Ось так я його розріжу і вам покажу. Оце ж, бачите, яке тісто у нас виходить. Гарне, тонесеньке, яка там картопелька гарна. І, звичайно, кладемо сметанку. Сметанки не шкодуйте, давайте багато. Дуже смачні. І дивіться, мені тільки залишається вам сказати, що я вас усіх обожнюю, що я вас усіх чекаю в себе на каналі. А ви, будь ласочка, напишіть, яку б ви хотіли страву, щоб я приготувала для вас. Не себе не обмежуйте. Будь-яку страву говоріть. І я приготую. І я вам покажу, як готувати. Ми приготуємо разом. Тож, усім смачних вареників, смачного життя. Я вас всіх люблю, обожнюю і чекаю у себе на каналі. Підписуйтесь, поставте лайк, не забудьте, будь ласочка, напишіть мені комент. Я хочу з вами спілкування. Тож чекаю на спілкування. Усім добра, любові і дуже багато здоров'я.